Пил Сахари, хрест на Соборній площі, візит віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук. Разом із квітнем двадцять четвертого року на Буковину завітало аномальне тепло, яке принесли вітри з південного заходу та прихопили із собою пил пустелі Сахара. Небо над областю потьмянішало на декілька днів, проте невдовзі явище відступило. На початку другого місяця весни з центральної площі Чернівців демонтували хрест, який простояв там майже десять років. Це зробили через те, що він отримав пошкодження внаслідок стихійного лиха. Під час обстеження об'єктів по місту та усунення наслідків негоди виявлено, що хрест отримав конструктивні пошкодження внаслідок стихійного лиха. Для того, щоб убезпечити містян та гостей міста від потенційної загрози падіння цієї тимчасової споруди на центральній площі, прийнято рішення про демонтаж. В перспективі на його місці мала встановити історичну скульптуру Пієти або ж статую Богородиці із сином на руках. У міськраді повідомили, що жодних дій щодо повернення хреста, встановлення іншої конструкції чи тимчасової споруди до них не надходило. У квітні розпочали ремонт вулиці Ярошинської, вартість якого склала близько сорока мільйонів гривень. На цій ділянці оновили мережі і дорожнє покриття. Роботи планували завершити до вересня двадцять четвертого року, проте остаточно постелити дорожнє полотно вдалося аж в грудні.
На Ярошинській буде заміна мереж каналізації та водопостачання, тому що це найбільша проблема. Також ми нову, зробимо нову мережу зливну, також, звичайно, що відновимо покриття, тротуари. Тут такого характеру роботи.
Навесні у Чернівецькій області запрацювала регіональна координаційна рада з питань громадського здоров'я, яка зосередилась на боротьбі з туберкульозом та підтримці вакцинації.
Одним із завдань координаційної ради є пріоритизація проблем в системі громадського здоров'я. І, власне, на перше засідання були винесені ці дві актуальні теми, тому що тенденції поширення туберкульозу, на жаль, є наразі не дуже оптимістичними, тому маємо зробити все для того, щоб припинити поширення туберкульозу і зберігати здоров'я буковинців.
З візитом на Буковину у квітні завітала тодішня віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук, яка анонсувала будівництво п'яти багатоквартирних будинків для В П О на території Хотинської та Чернівецької областей.
Я бачила і могла порівняти сьогодні, яка динаміка в області по роботі з В П О і по роботі з ветеранами та членами їх сімей. Це дійсно вражаюча динаміка, коли ми кажемо про будівництво житла для В П О. Є конкретні проекти, підписані угоди, проведені тендера, тобто є розуміння, як рухається область у довгих проектах. Так, коли це, звичайно, не цього року, але двадцять п'ятий і двадцять шостий рік стане результативним для сотень сімей наших В П О.
Ще одним значущим візитом став візит президента Володимира Зеленського, який провів засідання Конгресу місцевих та регіональних рад. Захист критичної інфраструктури став наріжним питанням дискусії під час Конгресу. Гарант також поспілкувався з військовими, що проходять лікування у госпіталі на Буковині, а також зі студентством. У квітні буковинці віддали шану загиблим на війні військовим, солдату Владиславу Волковському, молодшому сержанту Іллі Мельничуку, солдату Віктору Молочу та Василю Вікірюку, молодшому сержанту Юрію Мельничуку, старшому солдату Руслану Куришу та Максиму Музиці, молодшому сержанту Юрію Артемову. В боях проти російських окупантів у квітні двадцять четвертого року загинули молодший сержант Євгеній Нагорний, солдат Юрій Бунзяк, старший солдат Віталій Федоренко та солдат Дмитро Ткачук. На щиті востаннє повернулись додому сержант Максим Бучацький, молодший сержант Антон Чуприна та солдат Ілля Ротар, старший сержант Ілля Хажіу, старший солдат Віктор Пепеля та солдат Олександр Остяков. На війні Буковина втратила солдата Олега Забудька, молодшого сержанта Володимира Данича, солдата Андрія Самагена, старшого лейтенанта Романа Грису та Олега Сапожнікова, молодшого сержанта Івана Шелестинського, старшого солдата Артема Козакова, солдата Едуарда Каралаша та майора Ігоря Богуцького. Вічна пам'ять та слава героям! На Буковині стартував проєкт «Родина для кожної дитини», мета якого – підтримка патронатних сімей. Одна з таких виховательок Ірина Карпенко поділилась досвідом тимчасового піклування про дітей, які залишились без домівок.
Бути патронатною мамою, як це? Просто бути патронатною людиною, <laughs> яка близько біля дітей, яка підтримує їх, яка завжди може допомогти, відчути дітям, щоб вони були в першу чергу в безпеці, щоб вони почували, що біля них є дорослий, який може їх захистити, який може надати їм те, чого вони бажають, і тоді дітки зростають в безпеці, і супер.
Фінансування послуг патронату здійснює держава, яка оплачує понад п'ятнадцять тисяч гривень та соціальну допомогу на кожну дитину. Для того, аби стати патронатними батьками, потрібно звернутися до місцевого центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, після чого зібрати необхідні документи та пройти навчання. Впродовж весняного тижня кошти на дрони в Чернівцях збирав відомий волонтер дядя Гріша. Херсонець допомагає українським військовим протягом десяти років. За цей час йому вдалося підтримати наших захисників на понад вісім мільйонів гривень.
Виїжджаючи на роботу кожного дня о дев'ятій годині, там, о десятій годині я виїжджав, і кожного разу я їздив, як виїжджав на мінне поле. Тобто ти розумів, що ти їдеш туди, А повернутися ти можеш не повернутися.
Традиційно прославляли Буковину спортсмени. Впродовж вісімнадцятого-двадцять першого квітня у Білій Церкві проходив чемпіонат України з панкратіону, присвячений пам'яті захисника України Олександра Котиніна. На ньому змагались майже пів тисячі юних спортсменів.
Хочу подякувати З С У за можливість взагалі виступати, не дивлячись на тривоги. Все це в Білій Церкві були змагання, але, слава Богу, все було безпечно і е, проведені змагання на вищому рівні. В цей раз ми привезли е, повний комплект кубків, а саме е, Ю п'ятнадцять ми привезли третє загальнокомандне місце, Ю сімнадцять ми привезли перше загальнокомандне місце і Ю двадцять привезли друге загальнокомандне місце. Маємо чемпіонів і дворазових чемпіонів, тобто абсолютних чемпіонів України.
Наприкінці квітня надійшла зворушлива новина з перинатального центру, де виходили трійню – Давида, Артема та Романа. Немовлята з'явились на світ на тридцять другому тижні. Перший хлопчик народився з вагою тисяча вісімсот грамів, другий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят грамів, а третій – тисяча чотириста двадцять грамів. Після пологів немовлята кілька днів перебували у відділенні інтенсивної терапії, де медики зробили все можливе, аби у новонароджених було повноцінне життя.